І так, ми з'ясували, що тепер не треба в жертву за гріх віддавати тварин. Адже жертву за гріх віддав сам Христос, Бог, який став козлом відпущення, про яке я говорив ниже, в попередньому відео. Проте є одна проблема – щиросердечне покаяння, яким воно має бути. У старому заповіті чітко визначаються жертви за гріх, тому священик завжди знав, в чому людина розкаюється. Певному гріху йшла певна жертва, тому була сповідь з покладанням священиком гріха на жертву, тварину. У новому заповіті нічого не змінилося, але люди часом нехтують сповідь священнослужителеві, думаючи, що безпосередньо Богові буде не так соромно. Але цей обряд так не працює. Іоанн Хреститель говорив тодішнім релігійним діячам: «Принесіть гідний плід покаяння». Звідки він знав, яке у них покаяння? Та тому, що була сповідь, а вони були горді. Тому сором не має нічого спільного з щиросердним покаянням. Як при старому заповіті, так і в новому священик приймає покаяння. Змінилась тільки жертва за гріх. Це кров Христа за усій світ, свята, непорочна.